Говоримо про сертралін. Сертралін – це антидепресант із класу селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну. Я зараз в кімнаті без нього, тому у мене в руках діазепам. Можемо поговорити про бензодіазепіни в наступному відео. Отож, сертралін працює, підвищуючи рівень серотоніну в мозку, що допомагає стабілізувати настрій. Найчастіше сертралін призначають при депресивних станах, тривожності та флешбеках. Я приймаю через усі ці причини, тому що у мене П Т С Р. Ефект з'являється не одразу, від кількох тижнів до навіть місяців, але це реально допомагає багатьом повернутися до життя. З мого досвіду я справді значно стабільніше і справді значно поверненіше до себе, якщо так можна виразитись. Побічки. Класика, нудота, головний біль, зміна апетиту. Це все фікситься або банальним звиканням, або коригуванням вашої дози. Для мене після життя в постійному стресі багато років, потім переживши дві досить такі серйозні травми, одна психічна, друга фізична і психічна водночас, сертралін, я приймаю його вже зараз рік, справді стабілізував мій стан і справді повернув мене до своєї голови настільки, наскільки це можливо в моєму випадку. З приводу страхів набору ваги і всіх страшилок про сертралін, а ка а Золофт, страшні наслідки, такі як суїцид і набір ваги страшенний, він більш розповсюджений наслідок серед людей молодших, серед людей підліткового віку, раннього підліткового віку. Тобто, якщо ви така старенька, як я, якщо вам далеко за двадцять, ви можете не переживати з цього приводу, і в будь-якому випадку, якщо ви починаєте набирати вагу від будь-якого препарату, ви завжди можете обговорити ваше занепокоєння з вашим лікарем і змінити або дозу, або препарат, або зовсім його виключити і придумати щось інше. Що стосується набору ваги через препарати, для мене ще жодного разу не було незворотнього приймання препарату. Тобто у мене був препарат, від якого мене сильно роздувало, але потім його відмінили, і я швиденько повернулася до того, що було до цього. Тому ваше ментальне здоров'я має бути для вас пріоритетніше за ваші кілька зайвих кілограмиків і трошечки більшу кругленькість. Запам'ятайте це, будь ласка, особливо дівчата. Ось маленька вирізка інформації про сертралін. Питайте ще, якщо цікаво, зніму ще відео або відповім на коментарі.